Вітаємо вас на каналі Дивний Світ. Сьогодні ми занурюємося у світ незвичайних природних явищ, які кидають виклик нашому розумінню реальності. Уявіть озера, де вода раптово зникає, залишаючи після себе лише пустку, або ліси, де дерева ростуть під неможливими кутами, створюючи моторошну атмосферу. А що скажете про кам'яні формації, які немов оживають у сутінках? Ми розкриємо секрети цих загадкових місць. Дізнаєтесь про озеро Роопкунд, де щороку спливають людські кістки. Побачите кривий ліс у Польщі, де сотні дерев вигнуті неприроднім чином. І відвідаємо долину смерті, де камені самостійно пересуваються по пустелі. Кожне з цих явищ кидає виклик законам природи і змушує нас замислитися про невідомі сили, що керують нашим світом. Залишайтеся з нами, щоб дізнатися більше про ці та інші загадкові феномени. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові відкриття.